Великі міста – це завжди багато бетону і асфальту, які перекривають відтік дощовій воді. Опадів останнім часом стає дедалі більше, і вода часто не вміщується в каналізацію для злив. Наприкінці червня Берлін пережив катастрофічну зливу. За добу в місті випала чотиримісячна норма води. Каналізацію переповнило. Лише у кількох районах міста не сталося повені, там, де реалізована концепція міста губки. Вона передбачає акумуляцію опадів зеленими насадженнями і водоймами, а не відведення дощової води в каналізацію. Як, наприклад, у районі Потсдамерплац. Тут практично вся дощова вода стікається у це штучне озеро. Це частина великого проекту з адаптації мегаполіса до змін клімату. А в офісі міського підприємства з водопостачання можна побачити й інший приклад міста губки. Мох і трава всмоктують воду, розвантажуючи каналізацію.
Gründächer spielen deswegen eine wichtige Rolle, weil in der Regel ist ein Starkregenereignis von kurzer Dauer.
Озеленені дахи відіграють велику роль, оскільки злива, як правило, триває не дуже довго.
Und das Wasser wird dann zunächst zurückgehalten auf einem Gründach und dann verzögert abgeleitet.
І вода спочатку залишається на озелененому даху, а потім поволі стікає, тобто навантаження на каналізацію знижується.
Und das heißt, eine Kanalisation, der bei einem Starkregen stark überlastet wird, der wird dann durch die Dachflächen weniger stark belastet.
Але це не єдиний плюс.
Und auf der anderen Seite, und das ist ebenso wichtig, ein Gründach verhindert das Aufheizen des Stadtes.
З іншого боку, і це теж важливо, озеленені дахи охолоджують місто в спеку.
Es verhindert eine Erwärmung der Stadt und trägt auch zur Kühlung der Stadt bei, indem mehr Wasser, was hier zurückgehalten wird, auch verdunstet werden kann.
Вони попереджають перегрів, тому що вода, яку дах вибрав у себе, випаровується.
Інженер-гідролог Гайко Зікер розробляє концепції використання дощової води для мегаполісів та будівельних фірм. За його словами, відносно проста і недорога технологія губки складна з точки зору планування.
Weil ich letztendlich die Fläche brauche.
З точки зору планування це дуже складно, тому що потрібен простір, а в містах, і особливо в центрі, площа – дуже дороге задоволення.
Und gerade in Innenstädten ist Fläche ein sehr kostbares Gut. Das heißt,
Це означає, що ця територія конкурує з дитячими майданчиками і зеленими насадженнями.
zum Beispiel diese Fläche steht in einer gewissen Konkurrenz zu Kinderspielplätzen, zu Grünflächen.
Добрі рішення – це ті, що інтегрують різні функції, тобто так звані багатофункціональні майданчики.
Gute Lösungen integrieren diese Nutzen. Wir sprechen auch von multifunktionalen Flächen.
Гідролог каже, що розуміння проблеми приходить найшвидше до тих, хто постраждав від повеней.
Niemand wünscht sich natürlich diese Starkregen, aber erfahrungsgemäß ist es so, dass ein gewisser Ruck durch die Gesellschaft und auch durch die Verwaltung geht, eben nach solchen
Ніхто, звичайно, не хоче тих злив, але досвід показує, що певний поштовх іде від суспільства і місцевого керівництва після таких злив. Спочатку завжди має статися якась катастрофа, аби на неї відреагували.
eine Katastrophe passieren, damit auch dann darauf reagiert wird.
Аби скоротити ризик повеней, міська влада Берліна найближчим часом створить агенцію дощової води для заохочення будівництва за принципом міста губки.